В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Рятуйте, хто може. Уродженець України, а нині громадянин США, підприємець Ісаак Каліхман стверджує, що став жертвою перевищення повноважень з боку рівненських правоохоронців під час проведення обшуку в його готелі під Рівнем.
Обшук повинен бути в Нерудтехпромі. Це не є Нерудтехпром. Це є вже п'ять місяців чи шість U N I International Corp.
Міліціонери вважають, що діяли законно. Швидкі допомоги під контроль. Обласне медичне керівництво за підтримки влади планує встановити на карети невідкладної допомоги навігатори.
Щоб ми могли досягнути, е, згідно чинного законодавства, отой доїзд в сільській місцевості до двадцяти, до двадцяти хвилин.
У Рівному новим конвертом та святковим штемпелем відзначили столітній ювілей підняття в повітря моноплану «Блеріо» з відомим у Росії льотчиком Олександром Васильєвим на борту.
Була гарна погода, льотчик Васильєв тричі піднявся на висоту тисячу метрів над Рівнем.
Юні знавці Біблії з усієї України з'їхалися до Острозької академії, де розпочалася вже п'ята за ліком олімпіада читачів Святого Письма.
Роботу дітей будуть оцінювати е, обласні методисти, які відповідають за предмети духовно-морального спрямування.
Україно-польський кордон очима фотографів з Хелма. У Рівному презентували п'ятдесят світлин членів тамтешнього фотоклубу.
В цих фотографіях є атмосфера подібна до, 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 до Луцька, до, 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 до нашого спільного jakby dziedzictwa, no naszej wspólnej tradycji.
Міський голова Рівного за минулий рік заробив понад сто сімдесят вісім тисяч гривень, а члени його родини трохи більше шістдесяти двох тисяч. Саме такі суми Володимир Хомко зазначив у декларації про доходи, яку оприлюднили на сайті Рівненської міської ради. Зокрема, заробітна плата очільника міста склала сто сімнадцять з половиною тисяч гривень. Ще майже п'ятдесят три тисячі Володимир Хомко отримав від здачі в оренду майна. Окрім того, на рахунку міського голови та членів його родини нині знаходиться сто дев'яносто сім з половиною тисяч гривень. Автомобілі, земельні ділянки та нерухоме майно міський голова Рівного минулого року не купував. Колишній українець, а нині громадянин США, підприємець Ісаак Каліхман стверджує, що став жертвою перевищення повноважень з боку рівненських правоохоронців. Мовляв, ті з порушеннями закону проводили обшук у приміщенні його готелю в селі Біла Криниця. Підприємець каже, що насправді міліціонери помилилися адресою, тому не мали права вилучати документи і телефон. Більше того, каже український американець, його півтори години протримали в міліцейському уазіку, не допускаючи до адвоката. В міліції такі закиди на свою адресу спростовують, кажуть, що підлеглі діяли в рамках закону, мали на обшук постанову суду, а до автівки підприємця запроторили за буйний норов. Попри це, Оксану Жужельську керівництво міліції запевнило, що внутрішню перевірку інциденту все ж проведе.
Більше десяти років тому український американець Ісаак Каліхман вирішив відкрити в Україні власну справу і вкласти мільйон доларів у будівництво заправки та готелю у Білій Криниці неподалік Рівного. У партнери собі обрав двох рівнян – Павла Кучерука та Олега Сухляка. Через кілька років трійка бізнесменів не порозумілася. Українські партнери звинуватили американця у привласненні майна і подали позов до суду. З огляду на серйозність звинувачень проти пана Каліхмана правоохоронці порушили кримінальну справу і кілька днів тому, розслідуючи її, з постановою на обшук навідались до спірного готелю. Американець стверджує, що міліція прийшла не туди.
Обшук повинен бути в Неруттехпромі. Це не є Неруттехпром. Це є вже п'ять місяців чи шість U N I International Corp. Чого вони сюди прийшли? Може, помилились? Это здание не принадлежит Неруттехпрому, а принадлежит U N I International. И Неруттехпром зарегистрирован на девяносто восемь А, а здесь сто двенадцать Ривенська.
Правоохоронці здивовані, переконують, потрапили саме туди, куди і мали потрапити.
Та все там співпадає. Е, Є рішення суду перед тим, як іти проводити обшук, звичайно, слідчий і відповідно особи, які його супроводжують, мають на руках відповідні всі документи, щоб дійсно, які говорять про те, що іменно в цьому місці знаходиться те, що нам потрібно, не нам, а слідству необхідно вилучити. Тому у нас є достатньо документів, які свідчать про те, що ми обшук проводили там, де було потрібно.
Ісаак Каліхман обурюється, що міліціонери на час обшуку забрали в нього телефон, а його самого на півтори години зачинили в міліцейському уазику. До того ж, каже, разом з вилученими документами забрали папку з особистими кредитними договорами.
Они оцепили весь отель. Клиентов не впускали. Адвоката моего не впустили в течение трех часов. Как я понимаю, обыск должен происходить три часа, не более. Обыск проходил пять часов.
І мали на це право, переконують в міліції. Процедура обшуку, кажуть, не має часових обмежень. А в міліцейське авто бізнесмена довелося посадити, бо перешкоджав слідчим діям. На підтвердження своїх слів показують оперативне відео, на якому видно, як Ісаак Каліхман постійно поривається кудись піти і розмовляє по телефону. Те, що ні погроз, ні фізичної сили до нього ніхто не застосовував, бізнесмен підтвердив сам.
Ні, ні, не погрожували.
Вилучені документи міліціонери будуть перевіряти, як і відео з камер спостереження. Його журналістам поки не показали. В М В С стверджують, що жодних перевищень службових повноважень їх підлеглі не допустили. Але у десятиденний термін внутрішню службову перевірку все одно проведуть. Тим часом американець повідомив, що до справи залучить посольство С Ш А, а то й взагалі згорне свій український бізнес. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
На Рівненщині у дві тисячі одинадцятому році зробили найменшу кількість абортів в Україні. У нас на тисячу жінок репродуктивного віку припадає трошки більше шести абортів. Таку ж низьку статистику мають Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська та Сумська області. А от сумною столицею переривань вагітності став Севастополь. Там на тисячу жінок торік зафіксували більше двадцяти абортів. Доповнюють список лідерів Кіровоградська, Донецька, Київська, Херсонська і Вінницька області. Швидкі допомоги під контроль. Обласне медичне керівництво за підтримки влади планує встановити на карети невідкладної швидкої допомоги навігатори. Це, кажуть, підвищить ефективність роботи медиків, а також зекономить ресурси і час. Окрім того, це хороша система контролю, досвід використання якої вже мають медики Харкова, Києва, Дніпропетровська, Тернополя, Євпаторії, Івано-Франківська та Одеси. Коли ж подібну систему планують реалізувати на Рівненщині, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Швидка допомога має стати насправді швидкою. Так, цьогоріч медичний автопарк в області поповнить більше півсотні нових машин, з яких шість – сучасні реанімобілі. Придбати їх планують за кошти субвенцій з державного бюджету. Це дозволить облаштувати на Рівненщині двадцять чотири додаткові пункти швидкої допомоги при сільських медзакладах.
Щоб ми могли досягнути е, згідно чинного законодавства, а той доїзд в сільській місцевості до двадцяти, до двадцяти хвилин.
А ще карети швидких планують обладнати джі пі ес-навігаторами. Це, запевняють медики, дозволить швидше діставатись до місця виклику, а відтак оперативніше надавати допомогу. Особливо актуально це для тих населених пунктів, де немає вказівників.
Можна буде в системі реального часу, якщо ми веземо важкого хворого, підключати телемедицину, наприклад, рентген-знімки, наприклад, кардіограми з, з машини чи з, з пункту, з, із цього, із е, любого медичного, із любого медичного закладу. Ведеться історія подій та історія руху. Там буде карта пам'яті, що якщо, наприклад, бригада вже поїхала, але попередньо вже до того хворого виїжджала бригада, там просто видається прізвище, ім'я по батькові і адреса, попередній його діагноз, ліки, які хворий приймає.
Сподіваються чиновники і на економію бюджетних коштів, передусім на паливно-мастильні матеріали.
Це десь до тридцяти відсотків економії пального. І, наприклад, головний лікар чи району, чи е, <clears throat> начальник управління охорони здоров'я, він сьогодні е, любу машину, любу машину може за місяць подивитися, скільки у нас виїжджало, куди він їхав, чи він картоплю собі <laughs> возив додому, чи дитину в дитячий садочок, чи машина працювала згідно маршрутів.
Облаштування джі пі ес-навігацією ста карет швидкої допомоги обійдеться обласному бюджету у вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Вікторія Катеринчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вести господарську діяльність на постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи територіях може дозволити найближчим часом Верховна Рада України. Відповідні зміни до законодавства були прийняті у першому читанні. Як пояснив автор законопроекту, народний депутат Микола Шершун, поправки стосуються норм використання земель у зоні посиленого радіологічного контролю. Зокрема, наголосив, що мова йде виключно про відродження виробничої діяльності, а не будівництво санаторіїв. Як це подали, не розібравшись, деякі центральні ЗМІ. Таким чином з'явиться реальний шанс зняти з цих територій тавро безперспективних і депресивних. При цьому, зауважує нардеп, існуючі нині статуси населених пунктів та постраждалих громадян будуть залишені.
Якщо буде прийнятий закон цей, то буде просто будуватися господарські об'єкти там, де дозволяє радіологічна ситуація із дозволу і за погодженням центрального органу виконавчої влади у сфері ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ці підприємства могли би давати віддачу, мається на увазі і робочі місця, і податки. І врешті-решт, якщо це відбудеться, то ми будемо мати можливість, матимемо кошти самі на відродження цих, подальше відродження цих самих земель.
Становлення та розвиток аграрного туризму, а також проблеми підготовки кадрів для цієї сфери вже вчетверте обговорюють в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Цього разу у науково-практичній конференції, окрім представників Рівненщини, участь беруть науковці п'ятьох зарубіжних країн. Гості з Угорщини, Польщі, Латвії, Росії та Білорусі акцентували увагу на наукових та економічних аспектах рекреаційно-туристичної галузі. Після теоретичної частини учасники конференції здійснять подорож автобусом за маршрутом Рівне, Костопіль, Базальтове, Клевань, Пересопниця. Вони матимуть змогу ознайомитися з історичними та природніми пам'ятками нашого краю та оцінити їхній туристичний потенціал.
Ми хотіли б привернути увагу інвесторів до розвитку наших культурних надбань, якими ми сьогодні пишаємось, це і Пересопницьке Євангеліє, і таке інше. Тобто є в нас що показати, є чим гордитися. І привернути увагу – це основне завдання учасників сьогоднішньої конференції.
Нині побачити у небі літак – звична справа, а от на початку двадцятого століття це була рідкість. Те, як людина долає силу тяжіння, рівняни побачили сто років тому. Політ на моноплані Блеріо відомого у Росії льотчика Олександра Васильєва рекламували газети та численні щити, які встановлювали в найлюдніших місцях Рівного. У підсумку за цією подією спостерігало близько п'ятнадцяти тисяч людей. Як нині відзначили цю дату, знає Іван Марчук.
Вперше в небі над Рівнем не звичайного, а залізного птаха рівняни побачили сто років тому. Хоча свідчення очевидців та істориків дещо відрізняються. Одні говорять, що це сталося двадцять дев'ятого березня, інші, що третього квітня. Так чи інакше, ця подія не залишилась без уваги. Про це свідчить ось такий конверт.
На ньому у лівому кутку знизу Укрпошта відтворила невеличкий шматочок історії. Саме ось цей вусатий чоловік, що на фото, пролетівся над Рівнем на моноплані «Блеріо». Він відомий на той час авіатор, переможець перельотів Петербург-Москва Олександр Васильєв. Політ відбувався над Казарменою площею, це нинішній район розташування тринадцятого армійського корпусу по вулиці Дубенській. Загалом, як писали тогочасні газети, за ним спостерігало близько п'ятнадцяти тисяч людей.
Була гарна погода, льотчик Васильєв тричі піднявся на висоту тисячу метрів над Рівнем. Це було захоплення місцевих жителів, ну, неймовірне. Побачити такий літаючий об'єкт в небі, ну, не знаю, це для тоді, для Рівного це була подія номер один тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
До цієї дати Укрпошта випустила п'ятнадцять тисяч художніх конвертів.
Тут можна побачити зображення кольорове, яскраве самого моноплана і на самому над містом Рівнем це була надана нами така художня довідка, з якої художня рада зробила саме отакий зразочок, і поданий був він на, для художнього виконання.
А ще до сторіччя першого польоту над Рівнем Укрпошта виготовила спеціальний календарний штемпель. Ним протягом дня гасили ювілейні конверти. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Юні знавці та шанувальники Біблії з усієї України з'їхалися до Острозької академії. Там стартувала п'ята олімпіада читачів Святого Письма. Діти захищали соціальні проекти та творчі роботи, а також складали тести на знання Біблії. Організатори розповідають, помірятися знаннями зголосилося шість сотень школярів. Втім, безпосередньо до участі у конкурсі відібрали лише двісті найкращих. З юними біблієзнавцями спілкувався Володимир Струс.
Біблія вчить допомагати ближньому. Нагадати про це вирішила одинадцятикласниця Юлія Прокошина з Херсонщини. Вона разом зі своєю викладачкою християнської етики розробила благодійний проект для дітей з особливими потребами та вже почала втілювати його в життя.
Наша група буде допомагати випускникам Скадовської школи-інтернат під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Ми будемо створювати різні ігри, створювати сценарії, спортивні змагання, оскільки в нас курортне місце і ми маємо для цього дуже добру змогу та перспективи.
А от рівненська другокласниця Олександра Скотаренко є однією з наймолодших учасниць Олімпіади юних знавців Біблії. Для участі у конкурсі дівчинка намалювала колаж «Люблячі руки».
В неї зображено зернинку і люблячі руки. Як люблячі руки робили для неї зернинки все любові, поливали її, давали добриво. Спочатку був нанесений фоновий малюнок, який я потім декорувала, ем, декорувала кольоровим піском, паєтками, тканиною.
Олімпіаду юних знавців Біблії в Острозькій академії проводять вже вп'яте. Цьогоріч участь в ній бере дві сотні школярів з різних областей України. Перший етап змагань – презентація та захист проєктів і творчих робіт. Другий – тести на знання Святого Письма.
У нас буде одинадцять команд журі.
Е, І роботу дітей будуть оцінювати е, обласні методисти, які відповідають за предмети духовно-морального спрямування, вчителі основ християнської етики, науковці Острозької академії.
Щороку рівень знань учасників олімпіади зростає, кажуть в університеті. Однією з причин професори називають збільшення кількості посібників. Останніми роками їх друкують накладом до п'ятдесяти тисяч примірників для кожного класу. Щоправда, за кошти благодійників. Держава факультативні предмети не фінансує. Ситуацію необхідно змінювати, переконана голова освітянської комісії Рівненської облради Світлана Левицька. На її думку, християнська етика має стати обов'язковим предметом. Поки що ж облрада підтримує вчителів цієї дисципліни методично.
Викладачам, які факультативно, знову ж таки, читають цю дисципліну, була надана методична підтримка і посібники з грифу Міносвіти, і будемо шукати підтримки в правовому статусі викладачів.
Поки що ж предмет християнська етика залишається факультативним. Нині на добровільних засадах його вивчають у двох третинах шкіл Рівненщини. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Польський фотоклуб з півстолітньою історією презентував у Рівному свої роботи. Це переважно пейзажі, портрети та моменти життя поляків у прикордонній зоні. Експозиція у фотоклубі «Час» складається з майже п'ятдесяти світлин. Їх автори на відкриття не приїхали, натомість роботи презентував польський консул. З подробицями Людмила Усік.
Польща, як вона є, вузенькі вулички, краєвиди та архітектура церков. У Рівному презентували фотовиставку митців з Хелма. Фотоклуб у прикордонному Хелмі діє вже півстоліття. Представники різних спеціальностей, а також професійні фотографи створили його свого часу у будинку культури. Згодом там влаштували і перші виставки робіт.
Тут є і ручний друк фотографій, не тільки цифровий. Ну, скажімо, фотоклуб спочатку у них історія, так, так як п'ятдесят років має клуб, вже такий вік, вони, вони пройшли всю цю аналогову фотографію і зараз, скажімо, багато вже перейшли на цифру, але з любов'ю відносяться до фотографії.
До Рівного польські фотографи передали майже п'ятдесят світлин. Усі вони відзняті у прикордонній зоні Польщі. Ці території, пояснюють митці, по-своєму оригінальні. Тут своя майже недоторкана місцевість та цікаві люди.
Це і, і римокатолицтво, і православ'я, і греко-католицизм, так? І є в тих, в цих фотографіях є атмосфера подібна до, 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 до Łódzka, до, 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 до нашого спільного, як буде, dziedzictwa, no naszej wspólnej tradycji, wspólnej tradycji pograniczia.
Виставка до Рівного приїхала з Сарн. До цього її бачили у Луцьку. Рівняни не приховують, після її перегляду хочеться побувати у сусідів.
Фото складають таку цілісну якусь композицію. Тобто кожна якось по-особливому гарна, виражена, показує щось своє, проте Воно складає все одне чудове ціле.
Є поєднання, як, наприклад, старовинне місто показано, так само є сільська місцевість, поля, і дивишся, хочеться побачити, побувати.
На виставці представлені роботи двадцяти хелмських фотографів. Щоправда, жоден з них на відкриття до Рівного не приїхав. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Нашу інтернет-адресу бачите прямо перед собою на ваших екранах. До побачення. Нехай вам щастить і всього найкращого.